Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – водорості одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні, різноманітність зелених водоростей. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Якщо у вас вдома є акваріуми, ви, напевне, помічали, що на його поверхні ніби нізвідки виникає зеленуватий наліт. Це водорості. А коли ви купаєтесь у деяких ставках і озерах, до ніг прилипають якісь рослини. Це також водорості. Існують тисячі видів водоростів, і вони ростуть усюди – у болотах, ставках, озерах, річках і навіть в океанах. Альгологія – наука, що вивчає водорості. Перші описи водоростей були виконані древньогрецьким мислителем Плінієм Старшим, який описав їх у праці «Природня історія». З цією роботою пов'язують також латинську назву альга – морська трава, водорость, від якої пізніше виникла назва науки, що вивчає водорості – альгологія. Водорості – це найдавніша група рослин на Землі. Виникли вони приблизно 800 мільйонів років тому. Про те, що вони найдавніша група рослин, свідчать викопні рештки. Загальна характеристика водоростей. Одно- або багатоклітинні організми. Мають тіло талом або слань різної форми. Тканин немає. Мають хлорофіл або інші пігменти – фікоціан, фікоеритрин, каротин, який забезпечує автотрофне живлення. Розмножуються безстатево спорами або статево, статевими клітинами, гаметами. До субстракту водорості кріпляться ризоїдами. Зелених водоростей нараховують 20 тисяч видів. Вони поширені у прісних та сольоних водоймах, у морях та океанах, у ґрунті, на стовбурах дерев, на поверхні снігу та льоду. Зелені водорості мешкають у водоймах на малих глибинах, оскільки можуть поглинати червоні промені світла. До них належать одноклітинні, колоніальні та багатоклітинні організми. Серед зелених водоростей є одноклітинні хламідомонада, багатоклітинні спірогіра ульва, є колоніальні вольвокс види.
Зелені водорості – це організми із зеленим кольором слані, тому що серед пігментів, які є в їхніх клітинах, переважають хлорофіли. У зелених водоростей, на відміну від інших, накопичується вуглевод крохмаль, який відкладається в хлоропластах. Яскравим представником зелених водоростей є ульва, її будова, ризоїди та нитчастий талом. Крім одноклітинних форм, до відділу зелених водоростей належать і багатоклітинні нитчасті форми. Форма їхнього тіла має вигляд простих або розгалуджених ниток, що безперервно ростуть у довжину в результаті поділу клітин поперек. Найтиповішими представниками нитчастих водоростей є улотрікс та спірогіра. Чим подібні, а чим відмінні між собою улотрікс та спірогіра, ви зможете відповісти, виконавши лабораторне дослідження. Хламідомонада – прісноводна мікроскопічна одноклітинна водорость видовженої грушоподібної форми. У дослівному перекладі з грецької мови хламідомонада означає найпростіший організм, укритий одягом, оболонкою. На її передньому кінці розташовані два джгутика, за допомогою яких вона пересувається у товщі води. Окрім великої вакуолі з клітинним соком, клітина хламідомонади має дві маленькі скоротливі вакуолі. За їхньою допомогою з клітини виділяється надлишок води, яка безперервно надходить до неї із довкілля. Таким чином, ці вакуолі регулюють тиск всередині клітини. Якщо б надлишок води з неї не виводився, клітина луснула б. Розглянемо будову тіла. Два джгутика, дві скоротливі вакуолі, цитоплазма, хлоропласт, клітинна мембрана, зерна крохмалю, клітинна оболонка, піреноїд, ядро, червоне світлочутливе вічко. Живлення фототрофне. Дихання через поверхню тіла. Виділення теж через поверхню тіла.
Подразливість – фототаксис. Поблизу основи джгутиків є пляма червоного забарвлення. Це так зване вічко, що бере участь у сприйнятті світла. Рухаючись, хламідомонада за допомогою вічка знаходить найсприятливіші умови для здійснення фотосинтезу. За умови нестачі світла хламідомонада може поглинати розчинену у воді органічні речовини через клітинну оболонку. Розмноження хламідомонади відбувається статевим та нестатевим шляхом. Звичайно, вона розмножується нестатевим способом. При цьому хламідомонада втрачає джгутики, а її ядро і цитоплазма виділяє 4, інколи 8 джгутикові невеликі клітини – спори. Спори залишають оболонку материнської клітини, виходять у воду, де швидко виростають до певних розмірів. Таке нестатеве розмноження може повторюватись багато разів. Коли настають несприятливі умови, материнська клітина переходить до статевого розмноження. Вона утворює кілька десятків статевих клітин – гамет. Усі гамети у хламідомонади однакові за розмірами. Виходячи у воду, вони попарно зливаються, у результаті утворюється зигота. Зигота вкривається товстою оболонкою і в такому стані добре витримує замерзання та висихання. При настанні несприятливих умов вміст зиготи поділяється на 4 рухомі спори, які виходять у воду, ростуть, перетворюються на дорослих хламідомонад. Вольвокс – це колоніальні зелені водорості, вони мешкають у стоячих прісних водоймах. Має вигляд невеликих до 2 мм в діаметрі рухомих зелених кульок. Вольвокс – колоніальні водорості. Колонії вольвоксу складаються із значної кількості до 20 тисяч клітин, кожна з яких загалом подібна до хламідомонади. Одним із найвідоміших прикладів колоніальних організмів є вольвокс. Ця куляста колонія, що сягає розміру горошини, складається із тисячі клітин, пов'язаних між собою цитоплазматичними містками. Клітини вольвоксу за будовою мають по 2 джгутика, дві скоротливі вакуолі, одне ядро, хлоропласт, світлочутливе вічко. Вольвокс здатний до поділу та здатний давати початок дочірнім колоніям. Розмножується вольвокс нестатевим та статевим способом.
Прикладом багатоклітинних водоростей є спірогіра. Ця водорость поширена у прісних водоймах. А так виглядає спірогіра. Слань спірогіри має вигляд нитки. Розглянемо будову клітини спірогіри. Піреноїди, велика вакуоля, цитоплазматичні тяжі, ядро, стрічкоподібні хлоропласти, клітинна мембрана, клітинна оболонка. Розмножується спірогіра статево та нестатево частинами слані. Розмноження спірогіри. Переважно спірогіра розмножується нестатево, вегетативно, розділенням слані або талому. Статевий процес називається кон'югація. Дві рослини наближаються одна до одної, між клітинами утворюються вирости. Ці вирости розчиняють оболонки клітин. За рахунок цього з однієї клітини спадкова інформація може вільно переходити в сусідню клітину. Внаслідок цього утворюється зигота з зооспорою, з якої і формується нова спірогіра. Розглянемо клітини будови улотрікса. Оболонка, хроматофор, цитоплазма, ядро. А тепер розглянемо розмноження улотрікса безстатево розділенням слані або за участю 4 джгутиконосних спор та статево за участі дводжгутиконосних статевих клітин. Ульва або морський салат – водорость, яка мешкає на мілководді морів, зокрема у Чорному морі. Слань сягає 18 см і більше. При основі слані є вирости – ризоїди. Для ульви характерні два типи розмноження – вегетативна частина металому та статеве за допомогою гамет. Значення зелених водоростей. Хлорелу використовують у їжу. Улотрікс є кормом для риб. Ульва – їстівна рослина. Зі спірогіри роблять ліки.
А тепер виконаємо лабораторне дослідження. Тема: будова зелених одноклітинних та багатоклітинних нитчастих водоростей. Мета – дослідити будову зелених водоростей. Завдання: розгляньте постійний мікропрепарат хламідомонади, порівняйте його з малюнком, замалюйте будову і запишіть його. Завдання 1. Приготуй мікропрепарат улотриксу або спірогіри, або розглянь готовий. Завдання 2. Замалюй будову талому спірогіри і підпиши його. Висновки напишіть у вигляді таблиці. Домашнє завдання – опрацювати параграф 13. Доведіть, що хламідомонада – це цілісний організм. Бажаю успіхів у навчанні!